Кольорова гама застосовується більш природні, натуральні, не яскраві кольори.
Це майстер виробничого навчання Ольга Старкова розповідає секрети візажу своїм студенткам. Денний макіяж роблять черкащанці Любов Здоровенко.
Використовуємо також кісточки, ви знаєте, для розтушовки, така йде, як бочоночком, а для нанесення пелюсточком.
Віковий макіяж жінок елегантного віку має свої особливості, говорить Ольга Старкова. Акцент повинен бути на природних кольорах без різких ліній.
Вії, да, самі безпосередньо, брови, вони йдуть рідкішими, випадають. Також лінії всі вони йдуть опущені. З'являються зморшки, з'являються більше, тобто, впадини. При цьому макіяжі не треба робити акценти, не підкреслювати ці впадини, не затемняти, підбирати кольорову гаму більш до натурального.
Бажаю стрижку саму кращу, яка мене обмолодила б на год тридцять.
У ролі моделі на стрижку сьогодні черкащанка Ольга Занора. Її перукар – учень вищого професійного училища будівельних технологій Богдан Бугайов. До нього жінка має кілька прохань.
Я ззаду прошу, щоб мені коротше стригли, ну як під мальчика, можна сказати, ззаду. А напереді для дівчинки. Рада, що ці студенти на моїй голові учаться.
Богдан Бугайов говорить, що волосся у жінок за сорок років має певні особливості.
Перша особливість – це небагато волосся, з яким треба попрацювати і зробити форму гарну. Для кожної людини я, я стараюсь підібрати найкращу стрижку.
Через двадцять хвилин роботи Ольга Занора ділиться думками, чи задоволена змінами.
Богдан дуже гарно мене постриг. Дійсно, я помолоділа на год двадцять. То що надо.
Вперше моїм дівчатам учні навчального закладу зробили макіяж, каже голова комітету самоорганізації населення Дніпровське Любов Здоровенко.
Спочатку наші, хто просився, ну, приходили на зачіски, на стрижки, то вони говорили, та, це студенти, та то так боялися. А зараз ні, зараз вони говорять, що а дітям треба десь практику проходити, і вони справлять, і вони, і вони ж йдуть під керівництвом своїх майстрів, тому зовсім не страшно. Ну, я сьогодні вирішила і зачіску зробити, і макіяж.
Ірина Філенко, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.